Дякую, Арсеній Петрович, дякую, Степан Іванович. Слава Ісусу Христу, дорогі сихівчани, дорогі львів'яни. Ви знаєте, поки Арсеній Петрович говорив, я стояв збоку, я так проаналізував, що практично всі теми вже розказали, розкрили. Але все-таки є про що говорити. Ви знаєте, народ зберігає своє майбутнє, свою ідентичність, коли ревнісно дотримується і цінує трьох речей. Це материнської мови, це батьківської хати і це прадідівської, прадідівської землі. Що зробили з мовою, материнською мовою нашою? Ми вже всі чули і знаємо. А давайте торкнемося, що таке батьківська хата. Ця влада, яка зараз в нас, це далеко не українська влада. Більше того, це навіть не влада в Україні. Це влада над Україною. Вони через систему цін на газ, на комунальні платежі, на світло, на все інше, вони хочуть виселити нас з нашої батьківської хати. Але чи ми згідні на це? Я думаю, що ні. А що таке прадідівська земля? Це та земля, за яку проливали колись кров. І вона орошена і кров'ю, і кістками козаків, січових стрільців, армії УПА. Але тими двома законами, які сказав Арсеній Петрович, які прийняті минулого тижня, практично дозволяють продаж тої землі. А в мене питання, а хто її купить зараз? Ви чи ваші знайомі, рідні, близькі? Я думаю, що ні. Тут відповідь одна. Ті, хто купив заводи, ті, хто купив фабрики, ті, хто скупив облгази, обленерго, ті і землю скуплять. А тим трудовим кодексом, а яку роль вони відводять нам? Нам, українцям, на тій землі. А тим трудовим кодексом авторства Тігіпка нам вони роль передбачили вже. Тим трудовим кодексом, згідно якого без згоди профспілки нас звільнять з роботи, без нашого відома переведуть з одного, з одного робочого місця на інше і так далі. Це ще не рабство, але впевнений крок до кріпацтва. То от таку роль на тій же їхній власній землі вони нам відводять.
Але я думаю, що ні ви собі, ні дітям ми не хочемо такого майбутнього. І ми впевнено кажемо, що разом ми їх зупинимо.